А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
100-відсотково, пане Богдане, щодо Сергія Якутовича, народного художника України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка. Зі своїми професійними, кольоровими, натрудженими і променуючими крилами, які відриває щоранку в своїй майстерні, а вони все ж таки відростають, буде у нас сьогодні у студії. Будемо говорити про те, що фактично щезає – українське кіно. Але якщо є такі потужні крила, яким скоро виповниться 60, гадаю, що крапку ставити не потрібно. Ми стоїмо з вами на оформленні студії Валерія Потюка, який бачить Львів, бачить наше життя просто саме так. Це так як будівельний майданчик. Ми хочемо будувати нашу душу. Ви побачили безліч майданчиків кіношних.
І найбільша ваша гордість в кіномистецтві – хто це є, що це є і чого ви не можете собі забути?
Ну, це фільм Юрія Герасимовича Іллєнка «Молитва за гетьмана Мазепу». Це вищий пілотаж. Це вищий пілотаж майстра. І я маю честь бути, маю відношення до нього. Справа в тому, що я пам'ятаю, як народилося українське поетичне кіно, і навіть ця назва, тому що я пам'ятаю, як народилося «Тіні забутих предків». І коли пройшло все моє життя, а я в кіно не працював до 50 років, хоча мене запрошували, мені було не цікаво, тому що те кіно, яке знімали, тоді взагалі було нецікавим в радянські часи. І от коли Юрій Іллєнко запросив мене на цей фільм, я кажу, в якості кого? Я ж не професіонал. Він каже, в якості Сергія Якутовича. Я пам'ятаю тебе хлопчиком і бачив все твоє життя, твою роботу. І дійсно, спілкування з навіженим генієм, абсолютно, відкрило і мені ті речі, які я хотів колись, але через професійні свої заангажованість не міг відкрити. Тому що мені все життя хотілося робити перформанс, якийсь фарс, якийсь карнавал. І він мені повірив. І повірив, а потім, коли ми почали вже абсолютно працювати, він навіть був десь залежний від моєї енергетики.
Ну, але він теж був художник, треба не забути.
І він був величезний, геніальний художник. Але це залежність, тому що він був настільки одинокий, що в ті часи, коли розвалювався абсолютно кінематограф, тоді просто впав. Він мав нагоду зробити щось, а не було людей, які його розуміли в професійному, в мистецькому сенсі. Всі чекали геніальності, всі чекали, а він хвилювався, тому що а може не вийде, а може не буде. То від цього з'являлася якась певна агресія, якісь певні навіть, може так зробити, а може так, а хто ж мене, мені ж дали гроші, мені ж треба, щоб...
Сумніви.
І я розумів, що коли він приходив до мене в майстерню, там же на студії, йому ставало спокійніше. Він з'являлося...
Він чув плече, це дуже велика річ, чути поруч плече ідентичного майстра, так?
Так. Тому що і от, знаєте, ну, навіть моя бригада вся, яка працювала на цьому фільмі, ми не належали до студії, ми були самі по собі. І він приходив і казав, я приходжу до вас Підряджав, як,
Повампірити, як кажуть сьогодні, так?
да. І приносив якісь начерки, якісь, що він сам же придумав, безкінечні якісь придумки, декорації. Можна було це робити, можна було робити. І це був абсолютно, я просто чому кажу, що це був абсолютно творчий процес.
Прошу сказати, він виношував цю ідею надзвичайно, ще починаючи з комуністичних часів, за ним ходив Мазепа.
10 років, да. Да.
Чи, перш за все, чи вдалося вам ця епопея, так? І для вас що є Мазепа? Не тільки як персонаж історичний, а як уже продукт, готовий фільм.
Я розумію. Ну, так. Я почну з останнього. Для мене, от я коли дивився, як працює Іллєнко і про що він говорить, і що він хоче, я весь час казав, що ось Мазепа.
Ну, я сподіваюся, коли я поставив собі таке надзавдання, поганого нічого не може вийти з цього. Ну, в принципі, якщо така мотивація, з цього може вийти лише шедевр.
Мазепі мені важливо, переможець він, не переможець, скільки він побудував. Мені важливо те, що він хотів, безкінечне бажання. І це бажання, воно зациклювалося, воно перехрестювалося, воно було більше. І третє, що мене цікавить Мазепі, я ніяк не можу зрозуміти, і за це його люблю, чому він абсолютно програв. Тому що я люблю людей, які ставлять великі ставки, а не тих, хто заробляють і перемагають. А це велика ставка свого життя, свого розуміння, абсолютно індивідуально. Це Мазепа Іллєнко.
Один в полі не воїн. Воїн.
Воїн, я з вами погоджуюся, абсолютно.
Воїн, воїн, воїн.
Але вже час є, вже час.
Я це на собі знаю. Я це на собі знаю. Коли я виходжу один, це не значить, що я програю. Це не значить, що я програю.
Та програти це ще не значить і програти.
Да, і програти це ще не значить програти.
Я працював у Іллєнка хлопчиком 14 років на фільмі «Вечір на Івана Купала».
Ага.
І ну, асистентом там, просто він, у нього ще не було синів, і він прийшов до мого батька і каже: «Одолжи мені сина на літо». Ну, так. Ми було 14 років. І от зараз, тільки нещодавно, 2 місяці тому, в Римі, отримуючи премію Гоголя на Вілла Медічі, була велика кількість людей, там перекладачі, діячі мистецтва, російські, перші українські були.
Хтось сказав, а ви звідки з України? Хтось з таких видатних гоголізнавців. Я кажу, да. Найкращий фільм по Гоголю в історії «Вечір Івана Купала». Як там Іллєнко? Я кажу, ну, нема там. І от раптом ми не знаємо, ми навіть забули фільм. А в Європі все пам'ятають, в Росії пам'ятають. Ну, і це є віддача. Тому що багато режисерів думають про кінцевий результат. На щастя, в той час, коли робив Іллєнко Мазепу, час був такий, і таке було невизначне, що він зрозумів, що це останнє.
Душа відчувала вже.
І скільки він же дуже багато не дуже доречних речей зробив, і фільмів, і вчинків. Да. А тут він зрозумів, що це останній момент. І цей останній момент, це от харакірі, для мене це найдорожче. Тому що, чесно кажучи, я дивився в тому році фільм, який зробили його сини,
Угу. В форматі вже.
в нормальній ситуації. Да, він, ну, нормальний. А я сидів і плакав, тому що я пам'ятаю, як це робилося. Мені цікаво, я, знаєте, як чукча, який не писатель, а читатель. Не читатель, а писатель. Я люблю процес кіно.
Ви знаєте, я воістину щаслива людина, тому що я вірю в те, і воно так і відбувається, що випадковостей ж не буває. Я пригадую ваші зйомки Мазепи. Я випадково була в той час, коли ви знімали «Ріка мертвих».
Оу, то.
І в мене був звичайний якийсь фотоапарат, хоч ми приїхали абсолютно за інакшою історією.
Угу.
Я пам'ятаю той спекотний день, я пам'ятаю той степ, я пам'ятаю, коли ми заїхали в село з таким теж покійним блискучим художником Євгеном Манишиним, а він мав персональну виставку, і ми з Ліховим, Човном, міністром потім, так, Ігорем перепливли Дніпро і попали просто до вас, не знаючи це, на площадку.
Так, фантастично було це. Угу. Ага. Угу. Знайом.
Я пам'ятаю, це село, де діти ходили в довгих ляних сорочках, всі закровавлені, я навіть не знала, що відбувається. І коли я підійшла до Дніпра, я побачила цю розкішну ріку, по якій плили і висільниці, і трупи, і Боже, це був такий жах.
І
І зіпсула один кадр вам.
48, 48 об'єктів я зробив.
Ви зробили там 98, по-моєму, фігур, так?
Ні, 198.
А, 190.
На весь фільм, ні, за весь фільм.
І ось оця потужна робота, от оце оформлення, це таке, як, ну, це... Я навіть не знаю, як це називається, ці формати величезні, які ви створювали, декорації для фільму. Яка їх доля? Тому що ви в фільмі є співавтор, ви не є художник, ви є співавтор, так?
Ну,
Яка доля декорацій, яка доля
Фігур.
тієї ріки мертвих?
Да, це, ну, ріку мертвих після зйомок розібрали, так можемо сказати, там було і живих багато. Ну, там ще було, ще. Просто справа в тому, що склали на складі. Потім директор студії сказав, що буде музей кінематографу і започаткується з цими об'єктами. У нас навіть що спалилося?
Але не спалене, тому що казали, що Іллєнко спалив.
Я спеціально там були об'єкти, які спеціально робив, щоб вони горіли. І Юрій Герасимович сказав, вона не буде горіти. Я кажу, вона буде горіти. Горіло. Спеціально було робити. Це теж харакірі робити, а потім спалювати. Ламалося. Потім мазалося. А потім все це скинули на студії, і воно лежало так.
Але ж мені говорили, що там ще і розкрадалося самими селянами додому декорації.
Ні, ну я, знаєте, я йду по студії і раптом бачу, іду по студії, раптом бачу, рука лежить. Ну, я розумію, що це з мого розпису. Я піднімаю <laughs> руку, потім багато розікрали. Там же були об'єкти, ну, наприклад, коли кохання Мазепи, ну, з шаблею, такі великі, як вони називаються, медальйони на золотому фоні сексуальне життя. Іду я по студії, два хлопці катять їх, як колеса. Я кажу, куди? Там у нас тут ресторан відкривається. Туди пішло. І врешті-решт зателефонували мені з студії і сказали, що все це спалять. Просто все. Тому що немає де. Ну, і я зателефонував в Києво-Могилянську академію і попросив, там така була Олена Замостян, зараз центр культурний Києво-Могилянський носить її ім'я, Царство Небесне. І кажу, давайте я вам подарую. А вона каже, на якій підставі? Я кажу, ну просто вам привезу, тому що немає куди діватися.
Пане Сергію,
От. І я перепрошую, там дуже смішно було. Вивез все одно дві вантажівки цих фігур. І ми попали в пробку в Києві. Що було з людьми? Тому що ці з вантажівок торчали ці руки, це герніка якась була. І привезли туди і склали куди туди, там, куди, а там щось лежить таке згорнуте. А я кажу, що це згорнуте? А це те, що від помаранчевої революції залишилось. Кидайте на нього Мазепу. І кинули.
ой, як символічно.
Символічно. Так.
Пане Сергію, фільм починається колосальною роботою, де лежить жінка, і це є закомпонована Україна, і це є Україна, яка трансформується віково, і вона робиться і старша, і молодша, і підступна жінка, і ніжна жінка.
Да, мапа, да.
Це величезні є праці. Скажіть, будь ласка, Фільм «Мазепа» – це є засторога, це є попередження, чи це є фільм, який ви сотворили з Іллєнком, бо різні були відгуки, так? Чи це є фільм про нашу українську неспроможність ні ідеологічно, ні матеріально, ні духовно? Що це є для вас?
Те, що ви сказали зараз, останнє. Це не навпаки, це не спроможність реалізуватись. Спроможність у нас величезна. Знаєте, на обговоренні цього фільму десь в Америці була Оксана Забужко, і вона сказала, що а це абсолютно мазепинське кіно, тому що так же, і, як і Мазепа, величезна, як називається, амбіції, величезний розум, величезна потенція і нереалізованість. Я не відношусь до тих людей, які вважають, що це невдалий фільм, тому що я, як мої друзі з Тернополя сказали, що це взагалі не кіно, це подвиг.
Це подвиг.
Це виходить за рамки якогось, ну, кіно, це живопис. Це подвиг, це і відчай. А знаєте, коли люди роблять подвиги, вони інколи їх роблять від відчаю.
Ну, так ви тоді...
Колись, да, був такий російський письменник Константин Сімонов, який казав, що подвиги – це розплата за чиюсь підлоту.
Угу. О, яка потужна думка. Може, це дійсно і є розплата Іллєнком своїм життям за перебування на цій грішній землі, так?
Це вища шляхетність. Те, що він зробив, це вища шляхетність. Будуть казати, ну та, йому дали гроші, там те-те-те-те-те. Це не має значення.
Ну, давайте, люди не знають просто, що з голоду і коні вмирали на цьому фільмі і що там творилося.
<coughs> Да, перепрошую.
Для цього треба прочитати «Харакірі» Іллєнка «Доповідна апостолу Петру».
Добре, тільки що перечитав третій раз і прочитав нормально, як роман.
Це є. Да.
Перший раз читав, плакав, другий раз було боляче. А зараз прочитав так же віддалення часу. Але це, знаєте, от якось на Тарасі Бульбі у нас був конюх, який працював і на Мазепі. Якось він перед мною зупинився і каже: пане Сергію, які часи були, які ми були щасливі.
Голодні, але щасливі.
Так, от коли ви приїздили тоді на ріку мертвих, він якраз привів тоді коней. І от він пам'ятає цю річку мертвих. Він не бачив фільму, але у нього відчуття абсолютного щастя. Всі ці люди, які зі мною працювали, ну зараз ми трошки вже не спілкуємося, але перші 5 років ми просто... І всі починали, значить, що це? Це і я, Теж?
Це люди, ви працювали тоді на впізнаваності душі один одного, тобто душі були десь давним-давно вже, мабуть, знайомі, просто зустрілися, так?
Ну, так.
Пане Сергію, те, що цей фільм збагнуть років так, я думаю, через 30, щось в мене таке враження складається, він тоді буде якимсь, ну, уже своїм. Зараз він і так, мало того, що його немає, тому що бандит забрав право на показ того фільму, так, і це була великий біль Іллєнка, який не мав права демонструвати Мазепу ніде. Росія ненавиділа, Україна не прийняла, а Європа дивилася і думала, що це за така якась дивна...
Європа не розуміла. Модернова сюрреалістична річ.
Так, абсолютно так. Так само і з літературою його вийшло, Апостол Петро, доповідна, це є література сотворена, річ, яка до того не була сотворена в літературі. І на противагу тому Москва, де ви мали, ну, щастя вчитися дуже багатьом речам. Я маю на увазі і графіка, очевидно, і живопис. Ви теж проходили московські студії, певні, так? І тут ви попадаєте до Бортка, теж українця, але вже далеко не українця, так? Який запропонував, чи там, не знаю хто, казали Ступка, вас запропонував на цей фільм художником-постановником. Ці дві речі є непорівняльні, неспівставимі. І що їх різнить? Ці два фільми «Мазепа» і «Тарас Бульба».
Ну, я думаю, що для нас Мазепа – це останній фільм українського великого кіна. Тепер немає кіна українського взагалі. Тарас Бульба для кожного, ви знаєте, в Росії це третій по рейтингу по популярності книжка. Вони зазіхають не тільки, але вони вважають, що це їх. У них немає більш популярного героя літературного. Ну, тому що Євгеній Онегін – це ж не народ.
Ніж Тарас Бульба.
Російська культура 19 століття – це дворянська культура. А от тільки Гоголь ввів оце народні речі, які так боліли і так хотілося навіть славянофілам російським. Це перше. Друге, коли для мене, я все життя не люблю Тараса Бульбу як твір. Через оці якісь, те, що мені,
Ну, не імпонує вам.
я люблю героїку казаків, але я не люблю патос відношень національних, тому подібне. Так мені. Але мій батько все життя, мій дід знав на пам'ять цю книжку. Батько все життя хотів, мріяв і казав, я не можу зробити. Потім були перемовини, от якраз зараз, вчора ми їхали з Віктором Грисем, який написав блискучий сценарій для української постановки. Потім я працював, намалював портрети Жерара Депардьє в ролі Тараса Бульби, яким президент України подарував йому в Парижі. Так що все це було, я все це все жив. І розумів, що ну нічого не виходить, ну не виходить. Я працював, в мене напрацьовано багато. І раптом зателефонував. Здравствуйте, вам говорит режиссер Бортко. Вот. Знаете такого? Знаю. Ну, от, ну, і запропонував. І каже, ну як? Я кажу, ну що, працюємо. Він каже, когда? Я кажу, я вже працюю. Я післязавтра приїду. Приїхав. Ми майстерню ми провели 3 доби. Як він говорив про Україну, як він плакав, яка у нього була ностальгія, як він дуже добре відчуває тексти. Ну, але він тексти відчуває хрестоматійно. Ви знаєте, є хрестоматія по українській літературі, а є...
Зрозуміло, ну не на рівні душі, одним словом.
Да. І, значить, ну, і все, що виходило, виходило добре. І я пішов і почав працювати, тим більше я працював не з ними, я працював сам по собі. І просто дружина мила кожну ніч висилала пачки цих 2,5 тисячі розкадровок і малюнків. І потім почалися якісь, я так вже на зйомках відчуваю щось не те, щось не те, щось не те.
Тут я відчув, що ви є українець.
Хоча майже всі актори, які грали в цьому фільмі, вони всі з українськими прізвищами. Але ви знаєте, так як у Юрія Герасимовича сказано, що найстрашніше це яничарство. Це фільм яничарів, які хочуть довести свій комплекс через оцю агресію. Коли ми жили з групою тут, в Кам'янці-Подільську, вони весь час казали, Боже, які люди, які ви потрясаючі люди, как у вас все здорово, как у вас все вкусно. Ну нічого, скоро це буде наше. Я кажу, опа, от тоді буде знов такий бардак, як, тому що в Росії бардака більше, ніж, я перепрошую, ніж...
Ну, Росія просто, треба не забувати, вона просто масштабніша і більша.
Ні, ну це Росія, це не Москва і не Газпром. І мені здавалося, що ми з Богданом Сильвестровичем все ж таки внесемо в цей фільм
Українство.
справжнє, це достоинство, самурайство, відчуття бажання лицарства. І те, що нашу роботу з Богданом Сильвестровичем відмітили золотим орлем Російської кіноакадемії, Говорить про те, що не просто фільм, а нашу роботу, його роботу і мою роботу.
Пане Сергію, от зараз в студію зайшов би пан Іллєнко. Що би ви йому сказали?
Я просто обняв і поцілував. Знаєте, я ховав багато людей, яких я любив. І тільки що поховав на кращого друга. Для мене вони нікуди не йдуть. Просто ти починаєш за них теж жити. І можна без них жити, можна, але тоді душа не буде твоя.
Не наповнена.
Не, тому що душа має бути весь час заповнена любов'ю.
Не наповнена.
І до тих, хто живе, і до тих, кого нема. Я перепрошую. Я людина сентиментальна.
Я вам зараз ще раз подякую, і ми ще в одній передачі з вами зустрінемося. І там поговоримо вже про те, що потребує дуже ретельної роботи рук, мозку і душі. Будемо говорити про гравюри. А вам на все добре, до побачення. Ми знову зустрінемося.